У Іллі вже є нові стосунки. Чи ревнуєте ви його до нової обраниці, чи боляче вам дивитися на нові кадри, де він разом з нею?
Раніше було це боляче, дуже боляче було, неприємно, плакала в подушку, дуже багато плакала, була заспокійливі. Зараз мені якось все одно, якщо йому добре там, то нехай в нього все складається як якомога найкраще.
Якщо я не помиляюсь, ви розповідали, що він почав з нею спілкуватися, ще будучи з вами у стосунках. Тобто можна сказати, що він від вас пішов до неї, чи все-таки в них по-іншому якось розвивалися стосунки?
Якщо чесно, не знаю. Ну, те, що ми були з однієї компанії, він був, вона була моєю подругою, то так, ми спілкувалися в одній компанії. Е, Те, що вони почали зустрічатися, це було шок не тільки для мене, а й для всіх, хто там був. Ну, типу, ну окей.
А цій дівчині ви щось писали, тому що фактично, якщо ви говорите, що ви дружили, ви пережили таку е, зраду від подружки.
Ні, ні, ні. Не, зачем?